Доброго усім дня! Запрошуємо вас до Чернівців на стадіон Буковина, де у матчі десятого туру другої ліги зустрічаються місцева Буковина два та друга команда Житомирського Полісся. Прекрасна футбольна погода сьогодні у Чернівцях, плюс п'ятнадцять градусів зараз на термометрі на стадіоні Буковина. Зранку, звичайно ж, було прохолодно, але зараз сонечко потроху прогріває повітря на цьому прекрасному чернівецькому стадіоні. Друзі, я думаю, нічого не завадить нам із вами побачити прекрасний поєдинок між дублями чернівчан та житомирян. І просто зараз ми чуємо свисток від Андрія Шевчука, який означає те, що матч Буковина два Полісся два розпочато. Порушення правил з боку півзахисника Полісся два. Хороша передача на шістдесят дев'ятого номера Буковини. На повторі дали пробити. Раско на Коваленка. Той втрачає м'яча. Петров мчить вперед. Можна підда- передачу ліворуч віддавати. Простріл. М'яч в руках у голкіпера. Суперника чернівчани. Поки вдається з-під цього пресингу виходити житомирянам, перспективна атака вимальовується. Тут Іванов проти Гакмана. І Ліка також допомагає правому оборонцю, але Іванов проходить далі і пробиває вище воріт. Але цей удар заблоковано. Продовжується атака Полісся два. Іванов подає. Йока до м'яча не дістається, але дивимося на повтор. Непогана була позиція для удару. Мабуть, побачимо ми все-таки подачу поближче до воріт Федотова. Не надто виходить ця подача у Раска, і м'яч опиняється у руках. Дубовик – це атакувальний футболіст, він грає на правому фланзі атаки. Ну і нижче опустився Іліка. Опорний півзахисник Назар Кайда. Подача на фланг туди. Дивимось на повторі. Дубовик на куті воротарського майданчика скидав під кут Іліка, котрий гратиме на позиції правого захисника у другому таймі. Тут який же ж момент. Першої команди Буковини прийшли подивитися на гру своїх молодших партнерів, так би мовити. Тут який же ж момент у Полісся біля воріт чернівчан. Йока із м'ячем. Йока відпасовує назад на Раска, той на фланг. І завершується кутовим ця атака.
Втрата в центрі поля. Йока із м'ячем видивляється момент для удару, пробиває і доволі неприємний постріл. І з цим пострілом Федотов впорався. Дивимось на повтор. Так, двічі ось так вдарився об газон м'яч. Ще одну заміну побачимо ми зовсім скоро у складі чернівчан. Можливо, вже після цієї атаки, яку розганяє Юдін. Свого праворуч на Савіна. Савін пробиває, відправляє м'яча у сітку воріт. сімдесят друга хвилина. Савін виводить Буковину вперед, і ви бачите ці радісні емоції від чернівчан. Дивимось тим часом повтор. Довго не думав, пробиває він у дальній кут воріт і відкриває рахунок в цьому матчі Даніл Савін. Чудове виконання за бокової. Грохольський закручує м'яча у воротарський майданчик. Побачив відкривання Михайла Раска Грохольський. Коваленко. Тут є простір у сорок першого номера Полісся два. Чи не було положення поза грою у двадцять п'ятого номера Іванова? Так, все-таки фіксує в атаці Вовків, але давайте не забігати наперед. Це так, станом на вісімдесят другу хвилину. Пробиває Йока, пробиває він не точно. Тут е, можуть розпочинати дуже небезпечну атаку футболісти Полісся два. Йока із м'ячем, проти нього Дашковець. Йока відпасовує на Романчука, пробиває Романчук і ледь не зрівнює рахунок у цьому матчі. Не влучає він у ворота. Дивимося на повторі. Не встигають накрити цей удар нападника Вовків. Бачимо, з Йокою все в порядку. Він підвівся і продовжує гру. Раско. Того тримає за футболку дуже довго гравець Буковини два, але продовжується атака Житомирського Полісся. Вийшов віч-навіч. Довга передача вперед, і в цей момент Андрій Шевчук, рефері цього матчу, дає фінальний свисток. Жовто-чорні перемагають лідера, перемагають команду, яка досі йшла без поразок у поточному сезоні. І фактично створюють сенсацію в Чернівцях. Дякую вам, шановні наші глядачі, що були разом із нами впродовж всього нашого сьогоднішнього поєдинку.